З гарними новинами, головне, до нашої студії сьогодні завітали люди, які знають не лише в нашій Черкаській області, а практично в усьому світі. Це Черкаський державний академічний заслужений український народний хор. Він лауреат ще й Національної премії України імені Тараса Шевченка. Зрозуміло, що весь хор, на жаль, в нашій студії вмістити просто неможливо, але кращі представники сьогодні, які розкажуть і про кращих людей, які сьогодні працюють в хорі, ми, сподіваємося, сьогодні почуємо. Сьогодні у нас в гостях Леонід Трофименко, художній керівник хору і головний диригент. Він заслужений діяч мистецтв України. Це Людмила Йосипова, вона солістка хору, заслужена артистка України. А також Зіновій Юрович, він директор-розпорядник хору, заслужений працівник культури України. Ми вас вітаємо. Зрештою, представляти таких відомих людей на Черкащині не потрібно, але щоб пам'ятали і знали всі, то це обов'язково. Давайте пригадаємо, ми знаємо, що хору вже не один десяток років, навіть відсвяткували перший свій такий серйозний ювілей. Розкажіть, коли засновувався хор, і я знаю, що він був практично першою такою візитівкою Черкаської області.
Ну, я думаю, може перше слово надати художньому керівнику Леоніду Миколайовичу.
Розказуйте, будь ласка.
Хор заснувався в п'ятдесят сьомому році, десь тільки область заснувалась, да, і вирішили заснувати хор з представників сіл, районів. Був дуже великий конкурс, приїхало багато людей, одібрали саме талановитих, цікавих співаків, якими багата Черкаська область. І вже саме в п'ятдесят сьомому в рік заснування хор побував на міжнародному фестивалі в Москві, де зайняв одне з призових місць. Він повинен був зайняти перше місце, але так як там був хор «Вірьовки», журі вирішило все-таки, що це буде срібна нагорода. Але це говорив про це і Григорій Григорович покійний, що його дуже здивувало таке розмаїття, такі таланти Черкащини, що дійсно тоді хор заслуговував на заняття першого місця. І після цього в цьому колективі багато дуже було творчих, обдарованих особистостей. Можна сьогодні пригадати і народних артистів, і незабутнього Пашкевича, який багато написав, і Кириченко, Героя України, і Ольгу Павловську. Якщо згадувати дуже і дуже, і сам той же Анатолій Авдієвський також працював в Черкаському народному хорі, і жінка його з Черкаського народного хору. Тут вони познайомилися. Багато дуже видатних співаків, і Кіпкало, який в Москві, і Віктор Гнилоквас, заслужений артист, Володя Захаров. Тобто перелічують Пивоваров Валентин, який зараз працює в Словаччині, недавно з ним спілкувалися.
Пивоваров, Словаччині, в опері.
Так що дуже багато, багато видатних особистостей вийшло саме з цього колективу. І тому рішення того партійного закладу, який був, да, обкому, що створити саме Черкаський народний хор в народній манері, не симфонічний оркестр, а саме, щоб була пропаганда народної пісні. Я думаю, що воно вірне, і час показав, що це дійсно так.
Непомилкове було, так, так.
Да. Це так коротенько.
Скажіть, а не, не затісно черкаському хору на Черкащині? Ви маєте змогу кудись поїхати, показати себе, продемонструвати свої таланти?
Ви знаєте, що після того, як Україна стала незалежна, розформували концертні організації, які планували концерти. Це Укрконцерт, бувший Союзконцерт. Тобто нема плановості в гастролях, не вистачає.
Не вистачає цього.
Ми раніше знали, що от рік наступає, ми знаємо повністю, куди ми і як їдемо. Тобто цим займалась держава.
То може вам не вистачає продюсера якогось, який би от займався концертною програмою?
Ви знаєте, справа не в продюсері.
Із грошима прийшов.
Якщо є професійні колективи, ми ж не естрадні колективи, да? Ми знаходимося, нас датує держава.
Це своя аудиторія. Так, так.
Тобто ми не маємо з цього, є заробітна плата і все. Це не естрадний, що ми контракт якийсь, от за концерт я хочу стільки і стільки-то. Тобто повинна бути плановість. Ну, слава Богу, зараз, по-моєму, повертається держава до цього питання, щоб відродити Укрконцерт і інші плануючі організації, щоб все-таки професійні колективи могли спілкуватися з глядачем не тільки Черкащини, а всієї України і за кордоном.
Угу.
Щоб могли представляти свою творчість, творчість колективу, тому що я знаю, що більше такий репертуар, він більше тяжіє от саме до черкаських традицій. Ну, зрозуміло, що він охоплює всю Україну, але хочеться почути більше, що співається зараз, як співається.
Ну, це кредо черкаського хору. Ми співаємо в основному ті твори, які чуємо тут, які йдуть від бабок, дідів. На превеликий жаль, зараз все менше і менше цього стає. Люди йдуть. Так що справа ця складна, але все-таки співаємо пісні, які ми чуємо на Черкащині. І саме співаємо пісні тих композиторів, які зараз живуть, працюють на Черкащині. Це і Микола Плашкевич, і Олександр Стаднік, і Микола Вовк. Дуже-дуже багато талановитих людей, які пишуть самі в народній манері. Тому ми стараємося виконувати тільки твори от Черкащини. Ми представники Черкащини.
Це обличчя таке, так, Черкащини?
Обличчя таке. Хоча питали в Америці, а чого ви не співаєте там?
Відомі твори, так?
Да, відомі, закарпатські там. Кажу, це не наш. Ми навіть не співаємо пісні Полтавській, Київської області. Є Черкащина, значить ми співаємо. Поки є черкаський хор, значить черкаські пісні.
До речі, ось так, такий розподіл, він існує в кожному, у кожному регіоні? Чи все ж таки тільки оце така риса головна, так, ваша?
Родзинка, родзинка черкаського хору.
Ви знаєте, родзинка, кожен колектив – це окремий організм. От як він, якось так уже повелось, що саме черкаський хор притримувався отаких своїх традицій. І притримується до сих пір.
Угу. Пане Зіновію, от скажіть, будь ласка, от сказали, вже було сказано, що в п'ятдесят сьомому році, коли хор створювався, був величезний кастинг, так, для учасників. Як зараз можна потрапити до хору?
Ну, зараз таке саме, але, знаєте, молодь зараз не дуже хоче йти. Малі, маленька зарплата, по-перше, жити нема де.
Зарплата маленька.
Я стараюся, як директор, я, то я стараюся десь гуртожиток знайти якісь. Ну, знаєте, зараз які гуртожитки. І тому молодь не хоче. Зараз молодь вся стремиться, знаєте, куди? На естраду. Всі хочуть співати естрадні пісні, всі хочуть бути зірками. А нас в хорі не можна бути. Можна бути зіркою, якщо ти маєш дійсно талант. Дійсно, ми зараз до нас прийшов, зараз хлопчина такий молодий, брав участь у, ну, це наша країна, це ж голос країни. Mm-hmm. Не та хата Сергій, дуже гарний тенор такий. Ну, поки що в нас працює. У нас, звичайно, теж є прослуховування. Художня рада прослуховує. Спочатку він художній керівник прослуховує, потім виноситься на худраду, він виходить на сцену, худрада сідає в залі, як має бути. Людина, звичайно, переживає, але співає. І тоді худрада оцінює, як можемо взяти, не можемо. Звичайно, якщо є голос, який є, є такий талант, то ми, звичайно, беремо. Ну, багато, багато приходить людей, які далекі від музики, а хочуть співати. Ну, ми їм красиво говоримо, що підіть. Ні, ні, ми їм говоримо, вам треба позаніматися, потім через рік через прийти, знову пос... Да, ну, знаєте, не можна людину, людина ж хоче, не можна так говорити, що це.
Толерантно, так?
Якби я прийшов, ви б мені сказали через десять років прийти, як мінімум.
Ні, ну чого?
Ні, приходь будь шанувальником.
У вас, у вас такий голос баритоновий, гарний чувствується.
Розкажіть, будь ласка, про поїздку до Польщі.
Я хотів...
От дуже хочеться почути.
Ну, я хочу вам сказати, у нас цього року було дві поїздки до Польщі. Одна була до Польщі, запрошення у нас було в Армінію-Мазурська рада об'єднаних українців Польщі запрошує Черкаський народний хор взяти участь у імпрезах до відзначення Шевченківських свят на вірмено-мазурських е, у родинах від дня вісімнадцятого до двадцять другого травня. Ну, звичайно, як завжди, у нас немає коштів, але якась кинулись по спонсорах, ну, знаєте, у нас спонсори теж. Є такі спонсори, от я хочу зараз дуже подякувати спонсору, сам по національності вірмянин, фірма «Надія», Казаряну Андрію Тельмановичу. Хочу йому подякувати. Звичайно, він допоміг Хоч небагато, але допоміг. І ми змогли заказати автобус, але в нас ще є борги за автобус. Ми могли заказати автобус, і ми могли поїхати. І, звичайно, хочу подякувати генеральному директору компанії «Златогор» Старченко Вікторії Васильівні. І, звичайно, генеральному директору компанії по виробництву дитячої води «Еконіка» Ірині Варгаш. Це люди, які відкликнулись на наше запрошення. От не хочу зараз перезивати всіх, бачите, оце всі на спонсорів я понаписав листи, ну тут якась а візи нині там. Я просив, кажу, дайте.
Тобто, я так розумію, що завдяки спонсорам ви і маєте можливість, так? Кудись поїхати?
Ой, дай Бог їм здоров'я цим спонсорам. Знаєте, знаєте, така поговорка? Світу по нитці, бідному сорочка. Оце я от перезвав спонсорів, це які відкликнулись. Не хочу цих всіх оскорбляти спонсорів, кажуть, обіжати, щоб не... Ну це неможливо. Ну дали на, на один рукав. Я не знаю, може ті далі спонсори подумають, як побачать нашу передачу, що треба мистецтво своє підтримувати. Дійсно, народне, українське треба підтримати. І дати. Я вже зараз пишу листи такі на спонсорів. Дайте скільки можете. Бо просиш там десять чи п'ять тисяч, вони кажуть, грошей немає.
Я думаю, що це не лише спонсори, це має і держава, так, підтримувати в цьому плані.
Абсолютно вірно.
Абсолютно ви праві.
Якщо буде закон такий прийнятий, він скільки вже років, да, незалежності, обговорюється, і так він не прийнятий, про спонсорство.
Обговорюється, обговорюється, так.
Були б і меценати, всі, як в усьому світі це робиться.
Ви так сказали, Валентин, що, ну, бачите, я тридцятого нуль першого тринадцятого року написав на, на нашого губернатора листа. Ну, якась...
А давайте про хороше. Власне, що ж там в Польщі то було цікавого?
Ми знаємо, що ви привезли навіть таку найважливішу нагороду. Тобто все найкраще забрали і привезли в Україну.
Та, ви знаєте, дійсно, ми взяли гран-прі. Хоч це було дуже складно, звичайно. Два, ну, дуже велика конкуренція, тим більше двадцять п'ять,
Конкуренція?
Скільки, до речі, країн було?
двадцять п'ять країн світу було цього разу. А бувають фестивалі, що не кожен рік проводять фестиваль, буває тридцять і сорок країн світу.
Тобто це національні хори кожної країни, так?
Ну, це, це, ні, це, це є різні колективи, але всі більш вокальні, там є різні колективи. Є естрадні колективи, там приїжджають, там такий змішаний фестиваль. От на афішах можна видно, що там є із Франції були вокальні колективи, із Білорусі вокальні колективи, хорові колективи. Uh-huh. Ну, серед тих колективів, жу...
Ну, зрозуміло, Черкащина не може бути не найкращою.
ви знаєте, хочу, я хочу сказати, я хочу сказати, бо хтось може подумати, що це просто, а хор поїхав, там дали їм. Там журі, міжнародне журі, там Сербія, Хорватія, Югославія, потім Франція, журі, члени журі.
З України були?
Із Ізраїлі, з України немає, є з е, З Краснодара, з Краснодара, але він представляє Росію і Україну.
Білорусь? З Росії. Росія.
Угу.
Це професора, викладачі, цей, вони туди приїжджали, десять членів журі. десять членів журі, і вони оцінюють оцю всю. Ну, звичайно, хор як вийшов. Ми були центральний колектив фестивалю, хор як вийшов, як...
Ви, мабуть, найбільшими були там представниками, так?
Так, ми самі крупні, ну...
Ви взяли ще й величи, величиною, свою величою голосів і творів.
Ні, ми взяли, ми взяли не величиною, ми взяли мистецтвом, виконанням хорових творів.
А які, які параметри оцінювання були? Це голос, так? Це стиль подачі, що, що саме?
Ну, було не тим діло, що стиль подачі, було повністю вложено, що ви сказали, ці слова, було все повністю вложено. Вони не судили за одяг на сцені, як артисти ходять на сцені, як вони рухаються, як виконання, звичайно, виконувалися пісні, шевченківські програми, яке виконання. Там професура сидить, яка чує це все діло, розумієте? Балетмейстера дивляться, як балет танцює, розумієте? Це повністю, все повністю було. Як колектив подається на сцену, як колектив уходить з сцени. Там, наскільки це професійно, дай Бог нам.
Угу. Пані Людмила, ваші відчуття, коли отримав хор гран-прі в Польщі?
Перші враження.
Ну, ви знаєте, перше враження саме найкраще почуття, тому що це сама висока нагорода, яку ми, здається, хотіли її завоювати, і ми її завоювали. І, і от Зіновій Васильович каже, що на сцені відбувалося. І я думаю, що у нас ми відкривали наш концерт композиція «В Черкаському краї цвітуть рушники». Це дуже гарна композиція, коли дівчата ходять з рушниками, і потім вже в кінці фінальна картинка, коли з цих рушників ми робимо три зірочки такі, плетемося, і коли відкриваємося, і люди від цього були в захваті.
Потужна така. Угу.
Зразу були великі аплодисменти, і видно, що на обличчях усмішки. Бо дійсно це було, з сцени дивиться дуже гарно.
І скажи, що ще й хліб український у
Угу.
І хліб, да, і коровай на рушникові.
нас.
Це так, як в нашій традиції зустрічаємо, даємо людям хліб, сіль. Дуже добре.
Ви очікували на перемогу, чи все ж таки це для вас була е, певна несподіванка?
Ну, ви знаєте, мабуть, навіть і несподіванка, тому що дуже багато було колективів, і всі дуже добре, гарно старалися також себе показати з кращої сторони.
Передати свою
Да, там були
Кожен знав,
душу, так, краю.
діти з Адигеї, ну це, ви знаєте, це другий кубанський хор. Вони коли співали, ми стояли під сценою і дивилися, слухали. Ми думали, що це запис, фонограма.
Угу.
Потім таки прислухалися, ні, це не фонограма. Діти, да, і діти, да, діти, да, ми тоді, як вже з ними спілкувалися, самий старший це п'ятнадцять-шістнадцять років, то всі тринадцять-дванадцять років.
Відключили апаратуру, аби перевірити, так? А вони співають. Угу.
Як вони співали?
Це якраз коли на межі от зміни голосів дітей
що,
Ну, ну вони дуже гарно
все одно так потужно.
що Людмила, от я хочу доповнити, що Людмила завела за цей.
співали. Да.
Бачите, на Кубані, на Краснодарі, це з Адигеї, є такий колектив.
Ми давно вже мріємо при Черкаському хорі зробити якусь студію таку, щоб теж виконувати, от ви кажете, де ми беремо людей, щоб, mm.
Щоб діти були. Угу.
щоб брати, да, свої кадри, розумієте, щоб брати свої кадри.
Свої кадри виховувати. Угу.
І тоді був би і теж якийсь супутний колектив був би. І теж могли би презентувати, теж так само, як і ми, могли би презентувати мистецтво десь. Бачите, зараз діти більше їздять, ніж професійні колективи. Діти зараз більше йдуть у Францію їдуть, то, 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 всюди вони їдуть. Тим більше у нас після цієї поїздки, зразу, зараз вже мені з Німеччини подзвонили, ми спілкувались, мінялися всім своїми візитками. Все. Вже з Німеччини українці заінтересувалися, ми дали свій диск, дали все свою програму, заінтересувалися. Ну коли буде ця поїздка? Не знаю.
Угу. Тобто таким чином ще й певна реклама, так, була нашого хору?
Тоже вже захот... за... За... Да, захотіли побачити. Захотіли побачити. Я віддав, там з Німеччини був колектив, я віддав керівнику свої всі дані, все, все, все. Він вже перезвонив. Зиновій Васильович, ми ведемо зараз розмову з українцями в Німеччині. Ведемо розмову.
Можливо, і туди вдасться поїхати.
Може, ну, але все таке.
Не будемо загадувати, вже як з'їздите, приїдете, тоді будете розказувати.
Да.
Пані Людмила, а розкажіть, будь ласка, які взагалі ви твори ще виконали?
Постукаємо.
Знаю, що не один день ви співали, там не один день проходив цей конкурс. А чим брали? Навіть іншомовними піснями, так?
Ну, ви знаєте, польська мова і українська ми розуміли.
Так, схожі.
Схожі, дуже схожі мови, дуже багато слів схожих є. Ну, ми співали українські народні пісні, вони більш такі і розлогі, які можна зрозуміти. І також Леонід Миколайович сказав, що у нас багато є композиторів, того ж Плашкевича ми зараз виконуємо, Пашкевича, дуже гарні пісні. Ой, забула.
Ну, презентували Шевченківську програму і...
Шевченківська програма. У нас також танці були, композиції, козаки, чигиринці, які це взагалі це дуже дивиться, воно добре. І пісні знайомі всім.
Ну, я хотів би додати, що дуже яскраві в нас композиції, бо дивився, і турецькі колективи були, і інші колективи, таких композицій все-таки в нас ще. Оця школа балетмейстерська, вона збереглася, слава Богу. Я думаю, що з'являться і нові композиції. А взагалі, якщо казати враження про поїздку саме в Польщу, бо життя артиста, не тільки артиста, а й людини, це постійні зустрічі з людьми, а вони завжди відповідальні. І залишають все-таки в серці і в душі незабутні спомини. Так і зараз ми мали змогу поспілкуватися з багатьма керівниками, побачити колективи, хто себе перевірить, а вірним шляхом ми йдемо чи ні.
Досвід своєрідний такий.
От я як художній керівник, бо це висновки, ви знаєте, якщо підходять люди, чого, на жаль, зараз в Україні все менше і менше.
І як висновки?
Люди, поляки прості. А де керівник? От ми хочемо поговорити. Ви знаєте, що ми захоплені від українських пісень, ми хочемо вас чути, хочемо вас бачити. Тому я повертаюсь до того, що ми почали. Все-таки треба державі зайнятися Плановості оцих, щоб воно все було планово, гастролі, концерти, щоб ми мали змогу частіше зустрічатися з нашим глядачем.
Потрібно пропагувати, так?
Буде пропагувати саме пісні Черкащини.
Тим більше, що зараз молоде покоління, воно практично не чує української народної пісні. Якраз не вистачає у вихованні ось того національного патріотизму.
Знаєте, Вікторія, я хочу вам сказати, наскільки в Польщі це поставлено на, на другому рівні, чим у нас. Там скільки молоді було, це страшне. Більше молоді, чим, чим пожилого, пожилого віку людей.
Вони більше вже цінують це, вони розуміють.
Вони, вони цінують, ви розумієте, вони хочуть чути, вони щось, вони навіть, оцей, навіть фольклор, вони щось сприймають більш таке, як диковинка.
Диковинка якась.
Вони, знаєте, ще, ще чим питання?
Модно, бачите?
Бо народний голос звучить тільки в Черкасах. З усіх колективів на Україні, хор «Вірьовки» – це академічний хор, е, ну там Волинський, там таке щось вже більш змішане, да.
Змішане, так, так.
А ми чисто народним голосами співаємо. І що в Америці теж люди підходять, кажуть, хіба таке можна співати? В Нью-Йорку виступали, вони кажуть, ну хіба це можна таке? Таке ж не чули ніколи. Як ви так співаєте? Це народний голос. Це унік, унікум. Це унікум. І такий колектив треба підтримувати, держава повинна підтримати такий колектив. Тим більше, що він національ, національ, має національну премію. Це два колективи на Україні тільки мають цю премію. Це Черкаський народний хор і «Думка». Більше ні один колектив не має.
Гордитися потрібно, тому що поруч живуть люди, які, бачите, як прославляють в Україні і світі нашу державу, а ми чомусь, мабуть, менше цінуємо. Більше потрібно пропагувати, більше потрібно в державі якось цінувати.
Мені здається, коли втрачаємо, тоді починаємо цінувати.
Ось, можливо. Але я сподіваюся, що ми не втрачаємо, тому що черкаський хор, він гримить на всю Україну. От бачите, тепер гримить на весь світ.
Бачите, ми гримимо.
А ще, а ще й згодом в Німеччині. <laughs>
А от в області ми не можемо пробитися в райони, поїхати. Я зараз роблю концерти Черкаському народному хору в Чернігівській області, в Полтавській, Кіровоградській. Там приймають і дзвонять. Боже, супер, супер, все, довольні, преса виходить, все, що люди, люди. А вон позвонить, вона старіше, туди, туди. У нас немає коштів, ми не можемо прийняти туди, туди. Зато Кіровоград і Полтава прийняли на уровні губернатора. Розпорядженням зробили. Трудівники, трудівникам села, мистецькі колективи трудівникам села. Програма є така заложена. І їхні, їхні колективи кожну неділю вони повинні обслужити район.
Як раніше було при Радянському Союзі.
Поїхали сьогодні в Звенигородський район, обслужили там Звенигородку, там села такі обслуговували, дали концерти.
Тим більше в селі люди не чують пісні.
Не чують, давно не чули, розумієте?
Клуби занепадають.
Колектив, колектив, як говорить, говорить, що погана совєтська влада була, якась совєтська влада.
В цьому плані, бачите, прогадали.
А там все було продумано, де ми тільки не були. За тридцять років, я тридцять років працюю в хорі, ми, ми об'їздили весь Радянський Союз по два рази. Все було продумано, гастролі були всюди.
Ну, зараз часи помінялися, я думаю, все прийде. Да?
Все повертається на свої круги.
Будемо сподіватися, все воно, воно життя показує, що ми таки прийдемо до плановості, да?
Сподіватися, що все налагодиться.
Що якщо є професійні, вони повинні все-таки зустрічатися з усіма мешканцями України, слухачами.
Ми дуже дякуємо, що завітали до нашої студії, поділилися такою, ну, найкращою подією в своєму житті. Сподіваємося, що сьогодні почули вас всі. І українська пісня буде лунати не лише на, зі сцени вашої філармонії, нашої філармонії, але й в кожному, в душі кожного нашого мешканця. Тому що сподіваємося, що найближчим часом ваш хор буде подорожувати саме по Черкаській області. Саме в Черкаській області пісня лунатиме в кожному населеному пункті. Ми, принаймні, вам цього бажаємо.
Дякую.
Дякую.
Спасибі за побажання.
Дякую.
Ну що ж, наш ефір продовжується. Залишайтеся з нами.